2271.
Де там? Ну не роби.
На ровному місці, щоб мені отак їздити.
Не роби цього. От камеру приберіть, я вам говорю ще раз. Ваш буде авто зараз буде доглянути, ви будете затримані.
Кожен Антон Сергійович.
З якою метою проводите відеозйомку?
Водій, ти подав звуковий сигнал співробітникам поліції, які створили аварійну ситуацію. Чекай на проблеми, а саме штраф без доказів. А що робити водію? Я дам деякі рекомендації, якщо ви потрапили в таку ситуацію.
Ваші документи.
Ставлення. Ви зараз не пред'явите документи, ви поїдете до райвідділку.
Ваші документи.
Далі військкомат і далі по процедурі.
Та в мене проблем нема з військкоматом, так що ви мене не пугайте.
Будуть. Там будуть, повірте.
Ви мені
Подивитися, чи є проблеми.
Я не кажу, що будуть.
угрожаєте чи що?
Якщо ти відмовляєшся без причини пред'являти співробітнику поліції документи, тоді поліцейські будуть застосовувати силу, затримувати, а в подальшому будуть вказувати «поїдемо у військкомат». Ось такі принципи діяльності деяких співробітників поліції, яких ви можете зустріти кожного дня.
У мене все є, геть все.
В чому проблема?
Покажіть документи.
Нема проблеми, понімаєте?
Покажіть документи.
Проблема в тому, що ви обідали, що я вам засигналив.
Відкрита процедура, розгляд відкрита.
Водій, якщо ти хочеш знати більше про свої права, підпишись на мій канал. Якщо вам потрібен юридичний захист на дорозі, телефонуй. Якщо у вас є цікавий відеоматеріал стосовно нашої поліції, присилайте мені, мій телеграм в описі під даним відео. І так, в яку халепу потрапив водій, коли зустрів даних співробітників поліції? Він написав листа, суть справи. Їду по дорозі, яка має дві смуги в одному напрямку. Я їду по правій, поряд супермаркет, з якого намагаються виїхати співробітники поліції. Не переконавшись в безпечності, вони починають рух без маячків, увімкнули лівий поворот і виїжджають на дорогу. І виходить, що там їдуть автомобілі і їм заважають, ніхто не пропускає. І вони зупиняються в моїй смузі перпендикулярно мені і чекають, поки зможуть проїхати. Я легенько посигналив, увімкнув лівий поворот і об'їхав їх по лівій смузі, нічого не порушував. Бачу в дзеркало, їх поворот вже вімкнувся в мій бік, і через 500 метрів вони увімкнули маячки і зупинили даного водія. В подальшому вони зазначили причину зупинки, начебто водій був не пристебнутий паском безпеки. Що було далі, дивимось.
Черкаської служби поліції. Відеозйомку припиніть, я вам повідомляю ще раз.
Чому? Ні, знімай, чого?
Військовий стан.
Військовий стан, а ви воєнні чи що? Ви при службі, ви виконуєте свої.
Ви знімаєте інфраструктуру об'єкта, ви зараз в СБУ поїдете.
Де? Де?
Я вам кажу, зараз з дівчиною поїдете в службу безпеки.
Він зараз поїде. Ви документи предоставляєте?
Ви бачите, як співробітник поліції реагує на камеру. Ну, звісно, він не хоче, щоб фіксували його свавілля. Завжди фіксуй дії співробітників поліції, щоб мати докази.
Свавілля поліцейських, щоб у вас було більше шансів скасувати незаконний штраф або притягнути до відповідальності такого співробітника поліції. Жодним законом сьогодні це не заборонено.
Я вам.
Ви документи предоставляєте?
А ви мені предоставите докази, що я щось
Да,
Предоставимо. В
порушив? То
предоставив.
процесі розгляду справи.
спочатку робиться так.
Ні, ні, так не буде.
Спочатку ви мені предоставляєте.
Ви не на ринку, водій.
Так не буде. Так не буде.
Ми не на ринку, вот именно.
Так не буде.
Спочатку ви мені говорите, потім я вам
Діє процедура
Так не
показую.
розгляду справи.
буде.
І так теж не буде.
Буде.
Ну добре.
Буде.
Це беспредел, понимаете? Я понимаю, що війна.
Виходьте з автомобіля.
То давайте якось вместе держатися, а не.
Виходьте з автомобіля. Виходьте з автомобіля. Щоб вам не прийшлося вас затримувати.
В чому проблема? У вас немає документів?
У мене все є, геть все.
Так в чому проблема?
Покажіть документи.
Нема проблеми, понимаете?
Покажіть документи.
Проблема в тому, що ви обідали, що я вам засигналив.
Відкрита процедура розгляду, відкрита.
Поліцейський, ваша законна вимога повинна мати законні підстави. Хочете зупинити авто? Потрібно мати підстави, стаття 35. Хочете перевірити документи? Потрібно мати законні підстави, стаття 32 Закону України про національну поліцію. Але ми вже звикли до того, що деякі співробітники поліції ігнорують вимоги свого профільного закону.
Зупинка, ви повинні представитися.
Вам представились.
Во-первых, нагрудний жетон, він мені підійшов, я взагалі не знаю, хто це.
Вам представився?
Де жетон?
Вам представили.
Ні.
В смысле даже тут?
Покажіть свої посвідчення, пред'явіть. І ви, і ви зі мною двоє говорите.
Будь ласка. Будь ласка.
Знімаю.
От камеру приберіть, я вам говорю ще раз. Ваш буде авто зараз буде доглянути, ви будете затримані.
Кожен Антон Сергійович.
З якою метою проводите відеосйомку?
Знайомились?
Ознайомились?
Подольський Богдан Сергійович.
Да. Ваші документи. Я вам четвертий раз даю законну вимогу.
Дивіться, законна вимога.
Ви чуєте мене чи ні?
Після того, як ви предоставите, я знаю свої права.
Виходьте з автомобіля. Ні. Ні.
Я свої права знаю.
Ні. Не так. Виходьте з автомобіля.
Мені нічого подобного. Я не должен вам нічого.
Подальшого руху у вас не буде.
А у вас що, далі якісь. Що, от що далі?
Вас буде затримано.
Давайте по закону. Ні.
Вас буде затримано.
Да.
Та ви закон не знаєте, чи що?
Да.
Що ви тут робите в поліції?
Вас, ну, а ви що тут робите?
Я жетон ваш не бачу, поправте його нормально.
А ви що тут робите?
Зупинили все, водій, ти зобов'язаний пред'явити документи. Ти начебто щось там порушив. Я одразу зазначаю наступне співробітнику поліції. Спочатку докази, а потім документи. Рішення Верховного суду України від 15.03.2019 року.
Хочете, щоб я вам доказав, що причина зупинки є законною.
О, в першу чергу.
Дивіться, ви водій, і ви виконуєте свої обов'язки як водій.
Спочатку докази, потім документи. Є рішення Верховного суду. А рішення Верховного суду обов'язково до виконання посадовими особами.
Добре. Давайте.
Ви обідали, що я вам засигналив, тому що ви нарушали. Серед перекрестка стали. І ваше це обідались, і ви починаєте за всіми ганятися.
Ваші документи.
Представлено. Ви зараз не пред'явите документи, ви поїдете до райвідділку.
Ваші документи.
Далі військкомат і далі по процедурі.
Та в мене проблем нема з військкоматом, так
Там
Будуть.
що ви мене не пугайте.
Там будуть, повірте.
подивитися, чи є проблеми.
Ви мені угрожаєте чи що?
Я не кажу, що будуть.
Та що в мене будуть проблеми?
Ну, з військкоматом всіх проблем немає.
Нема в мене проблем. У мене я вже все пройшов, і повістку получав.
Ви документи предоставляєте чи ні?
На якому основанні?
Ви документи пред'являєте чи ні?
Незаконну вимогу поліцейського.
На законну вимогу поліцейського.
Законна вимога, яка.
Штраф без. Ви чуєте мені чи ні?
На який закон відсилаєтесь?
Штраф без пред'явлення доказів виписуватися не буде.
Ну, так то я должен побачити докази. Я колись так зробив.
Побачите. Спочатку ми перевіримо ваші документи.
А я вам не вірю. Ви мені ще сразу випишете.
Та ви можете
Ну, в мене
Ну не вірите,
не вірити.
таке було.
все, значить все, зараз ви будете затримані. Все, застосування фізичної сили, спецзасіб кайданки, в разі необхідності сльозогінний газ. Ну, вам повідомили, далі. Ну, хочеться тереном понюхати.
Ну, ви мені угрожаєте. Ви ж бачите, що я спокійно сижу.
Я теж спокійно веду.
Я ж не дебоширю, нічого вам не пред'являю.
Почекай. Ну, буде застосована фізична сила.
Ну, чого вдруг?
Я вам повідомлю.
А потім будуть у вас проблеми. Зачем воно вам надо?
Хорошо.
Хорошо.
Ось тут дивіться, нарушателі, а ви ходите, тому що ви обідались. Ну, по тротуару люди їздять.
Обіжаються жінки.
Займались би ділом.
Навіть ваш батько каже, вже показав би і поїхав. Ну, ви ж принципово.
Та поки є такі, як ви, в нас не буде порядку. Мовчіть просто, це.
Поки такі, як ви, то у нас отак бардак на дорогу, поки такі, як ви.
У нас не бардак. Десь був бардак, це ви виїхали серед дороги, як олуха два, понімаєте? Це вже починається такий безпреділ. Покажіть мені докази, тоді я буду щось з вами говорити.
Це ви будете розказувати десь в другому місці, свої условия ставити.
А дані співробітники поліції просто без доказів накалякали штраф. Ось і все. Ось і всі принципи діяльності деяких співробітників поліції. Витрачати ваш час, складати незаконну постанову без доказів, виконувати план. План є план, необхідно робити показники. Все розраховано на те, що більшість водіїв не знають або не хочуть оскаржувати незаконний штраф. Для цього ми і створили клуб АД «Юридичний захист водія», щоб кожен водій мав юридичну підтримку. Не знаєте, як оскаржити незаконну постанову? Ми вам допоможемо. Телефонуйте в робочі дні, і ви дізнаєтесь, на яких умовах ви можете стати учасником нашого клубу. Друзі, у нас для вас приємна новина. З сьогоднішнього дня до 28 грудня включно діє акція на подарунковий сертифікат клубу АД «Юридичний захист водія». Хочете зробити приємний подарунок родичам, знайомим, друзям? Ви можете придбати сертифікат учасника клубу АД «Юридичний захист водія». Вартість на півроку складає 600 гривень і 1000 гривень на рік. Дізнатися усі деталі та зробити замовлення можна по вказаному телефону. Клуб АД – це ваш надійний захист на дорогах України.